Суспільна студія повертається. Україна станом на сьогодні подала три заявки, щоб проводити у трьох місцях Польщі пошуково-ексгумаційні роботи, і отримала один дозвіл. Про таке повідомив заступник очільника Інституту національної пам'яті Польщі Кароль Полейовський, передає видання «Укрінформ». На місці проведення ексгумаційних робіт, нагадаємо, колишньому в селі Пужники на Тернопільщині виявлено останки сорока двох людей. Наскільки, зокрема, такі роботи є важливими зараз і чи є це кроком до примирення обох країн питання Волинської трагедії, говоримо далі. Ігор Кулик, перший директор Архіву національної пам'яті, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Тож, пане Ігоре, якою є історичне, історична значимість, вага цих робіт, які зараз проводяться, і чому поки що Польща надала лише один дозвіл на наші три заявки?
Та, знаєте, зразу дали стільки запитань, але я буду говорити так, як ви задали.
Поетапно.
Ви дуже, дуже правильно озвучили.
Так, так.
Власне, ви сказали про історичне значення, і це мені імпонує, власне, в тому плані, що насправді дійсно питання, пов'язаних з подіями Другої світової війни і подіями, пов'язаними з україно-польським конфліктом, я би це так назвав, не волинська там трагедія, не волинська різанина, як це говорять поляки, а саме україно-польської війни, воно, власне, має стосунок до історії, а спеціалістами з історії є історики. Тому я би за те, щоб, власне, історики і вже археологи, ті, які, власне, займаються розкопками давніх поховань, а, власне, вони мали би цим питаннями займатися. І це, з одного боку, добре, що а, це є. Проблема, власне, полягає в тому, що з польського боку це суто, як на мене, історичне питання дуже часто політизується. Політизується свідомо, політизується особливо під час виборів, з тим, щоби, власне, на тілах, на крові тих людей, які, власне, загинули сімдесят-вісімдесят років тому, пробувати набирати собі якісь політичні дивіденди. Це, я вважаю, не зовсім правильно, не зовсім коректно. З боку України я бачу постійно, що Україна, а не те, що йде на зустріч, Україна постійно робить кроки, можна вже навіть говорити про певний чином відступ, тому що Україна постійно говорить, що ми, як українська сторона, готові надати всі дозволи, надати готові на ексгумації, на поховання, але українська сторона завжди говорить про те, що з польського боку має бути аналогічний підхід, тому що міждержавна угода, укладена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, говорить про взаємність, як і будь-яка міжнародна угода. Натомість з польського боку ми таку взаємність не бачимо, починаючи з того, що якщо взагалі говорити про а, ці всі речі, то треба розуміти, що а, цей весь процес історичної пам'яті складається з декількох послідовних чинників. Спершу це а, пошук, що відбувалося, де відбувалося в конкретному місці, потім а, отримання дозволу на розкопки в цьому місці. Третій етап – це вже ексгумація, тобто ти дістаєш останки і їх вже відповідно поховуєш на цьому місці, на іншому. І четвертий етап – це, власне, ти їх перепоховуєш і ставиш пам'ятний знак, хрест, якусь могилу, ти маркуєш цю територію, власне, і віддаєш шану. І от якраз на останньому етапі польська держава останні десять років тут не допрацьовує, якщо ми говоримо дуже м'яко. Тому що особливо в період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років боку російських, за російські гроші, російськими роками, от було зроблені близько двадцяти фактів пошкодження українських могил на території Польщі. І польська сторона ніяк на це не відреагувала ні заявами, ні розслідуванням, що, в принципі, можна говорити, що, напевно, що е, свідомо чи несвідомо, але Польща підтримує і розуміє це. Тому е, чергова оця така підтримка з боку України щодо плужників, щодо того, що ми так само надали е, двадцять шість додаткових поховань. Тобто це говорить про те, що е, все ж таки треба на цей етап Польщі так само іти синхронними методами. Це дуже важливо в міждержавних стосунках. Мені здається, що Польща скористається тим, що в нас війна, користається тим, що вони надають допомогу, і за рахунок сучасних політично-економічних військових, військової допомоги вона намагається вирішити ті свої історичні питання, які насправді, ще раз повторюся, варто віддати історикам для того, щоб вони цим досліджували, тим, щоб вони шукали дійсно, хто там похований, яка їхня кількість, встановлювати імена, прізвища, відновлювати могили на тій самій горі Монастир, як було нещодавно відновлено, але це знову ж таки було провокатив-, провокативне відновлення, яке абсолютно не має відновлення в тих об'ємах, яке було раніше, бо там не вказані прізвища тих осіб, власне, які безпосередньо упівців, які були поховані в, в цьому місці.
Як вважаєте, а що потрібно в ідеалі було б робити Україні і Польщі для того, щоб це питання стало, питання жертв польсько-української війни, щоб воно стало не тим питанням, яке роз'єднує зараз, а тим питанням, яке зближує і яке об'єднує? І чи це можливо, зважаючи на контекст?
А, принаймні, я точно бачу рішення, яке, можливо, це може це зробити, бо нинішня ситуація мені нагадує, знаєте, трошки такий дитячий садочок, коли там є лічилочка. Я тобі, а ти мені. А, тому вихід з цієї ситуації, щоб припинити цю лічилочку, це та формула, яку свого часу ми пропонували ще в так само дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, який дуже був простенький і який насправді нічого нового в цьому немає. Тобто це використовували багато хто. В принципі, який називається дуже просто «всіх на всіх». Тобто, а Всіх це пов'язаних із пошуками, із ексгумацією, і вшанування пам'яті у вигляді пам'ятників. Тобто ми, українська сторона, беремо під опіку, тобто не даємо вчиняти ці провокації. В разі наявності провокації, відповідно, реагуємо, шукаємо тих, хто це зробив, даємо змогу на те, щоб польська сторона могла на території України шукати тих людей, тих поляків, які загинули в період україно-польської війни. І аналогічні всі ці кроки робить польська сторона. Неважливо, власне, щодо кількості, бо насправді, навіть якщо говорити по пам'ятниках, то у нас ситуація така, що в нас відношення один до трьох. В Польщі близько п'ятдесяти пам'ятників, які не є до кінця узаконені, а в Україні їх втричі більше, їх близько ста п'ятдесяти. Тобто, але ми не говоримо, що ага, ми тоді теж узаконимо тільки п'ятдесят, бо ваші, бо наших п'ятдесят і ваших п'ятдесят. Ні, ми говоримо, і я пропоную, власне, те, що все на все. І це зразу зникне всі ті моменти. Бо, розумієте, тут в Польщі відбувається не огляд ситуації, а огляд реакції на ситуацію. Тобто, от як суспільство буде реагувати. І це насправді погано. Тобто, вирішення просте, але на це треба, очевидно, політична воля і згода на те, щоб цю формулу всіх на всіх, догляд, обмін в дозволами на впорядкування ексгумації застосували і українська сторона, і польська сторона. Щодо української сторони, я майже певен, що ми на, до цього готові, але знову ж таки, а вже майже десять років ми чекаємо, що польська сторона буде йти зі свого боку нам назустріч і буде йти хоча б симетрично того, що робимо ми. Поки що ми бачимо, що Україна постійно робить в два, в три, в чотири, в п'ять, десять разів більше, ніж те, що має зробити Польща. І тут оцей дисбаланс, він грає не на руку ні Україні, ні Польщі.
Пане Ігоре, ну і що це свідчить про наші намагання це питання вирішити?
Це свідчить, власне, про те, що Україна розуміє, українська сторона правильно розуміє про те, що політичні, не варто політизувати історичні моменти. Тобто українська сторона постійно намагалася говорити з польською стороною. Тобто були неодноразові спроби з боку як Міністерств культури відповідних країн, як з боку Інститутів національної пам'яті, відновлення україно-польських форуму істориків. Тобто Україна завжди пропонувала ці рішення. Україна ніколи не політизувала ці питання. Україна ніколи не починала вимагати щось від Польщі, чогось понад чи чогось особливого. Ні. Тобто українська сторона, в принципі, ще раз кажу, тобто ми більше віддаємо, ніж даємо. Тобто Ми такі, ну, не знаю, можливо, більше християни з нашого боку, ми готові більше пробачати. Але знову ж таки, тут питання в тому, що це має бути синхронно, і ми не можемо робити все, а натомість з іншого боку не відбувається нічого. Це неправильний підхід, і очевидно, що до цього допустити неможливо. Тому українська сторона готова до ідей. Можна це вважати, що це занадто багато пішла на зустріч Польщі, можна вважати, що цього достатньо, то тут можна по-різному дивитись. Але ключове питання, власне, в польській стороні, яка не готова йти на діалог. І от в цьому проблема.
Дякуємо вам. Ігор Кулик, перший директор архіву національної пам'яті. Ми говорили про ті роботи, які зараз проводять, власне, на території України і, можливо, будуть проводити на території Польщі щодо ексгумації жертв польсько-української війни.